Доброго дня! Хочу поділитися з вами відео, як виглядають мої можжевельники. Блакитна стріла. Їм уже майже 5 років. Свого часу <clears throat> проводила дуже сильну обрізку, дуже сильно, так як мені подобається, коли вони виглядають, мов справжня блакитна стріла. Формувала крону таким чином, <clears throat> щоб не було пропусків, щоб крона була густенька, щоб можжевельнички мали форму свічечки. Дуже гарні. Оцей можжевельничок найбільший. І його висота зараз сягає 1 метр 55 сантиметрів. Мої охоронці. Отакий вигляд вони в мене мають. Ростуть на вулиці за двором. Дуже гарні. Постійно проводжу обробку різними препаратами від шкідників і хвороб, а також удобрення спеціально для хвойних рослин. Дякую за увагу!